Привіт, любі! Ласкаво просимо на Толе Воле і ласкаво просимо знову на наш супергарний літній урок з узором. Я покажу вам дуже гарний ажурний візерунок. Ви бачите, це більше ажур, ніж візерунок насправді. Тут у нас базовий візерунок, справді ледачий. Отже, в'яжеться навколо однієї точки введення гачка. Ця точка введення гачка також досить довгий ланцюжок повітряних петель. Ми тут маємо комбінацію з п'яти із двох ланцюжків із паличками між ними, і при цьому...
Бувай, котик.
І все це дійсно дуже повітряно, дуже легко в'язати гачком. Це дійсно гарний варіант, і зараз я покажу вам, як це робиться. Для цього я знову використала свою шістку голку. І зараз я, звісно, покажу вам пряжу детальніше. Далі гарного вам проведення часу.
Па-па. Сподіваюсь, вам сподобалась інструкція.
Отже, любі мої, я покажу вам цей супер миленький візерунок з максі пряжею. Градієнтні нитки дуже гарні. Бавовна або суміш бавовни з нейлоном. Тут у нас шістдесят вісім відсотків бавовни, тридцять два відсотки нейлон. Все це наповнено, я покажу вам. Тож зовні ми маємо такий маленький кожушок.
Тут воно насправді затягнуло.
І бувай! Я розрізаю його, беру ножиці, розрізаю. Ви бачите, що пряжа наповнена, тобто це невеликий зовнішній шар, і потім ми маємо таке з наповненням. У нас тут вісімдесят два метри або вісімдесят до вісімдесяти двох метрів в довжину та п'ятдесят до п'ятдесяти п'яти грам. І взагалі для гачків чотири з половиною або для стовпчиків шість. Але я це все ж таки роблю.
Клікніглі знову зі своєю
шість напівпетель тут просто класично. І я набираю кратне шість плюс дві петлі як основу. Починаємо. У мене буде вісімнадцять петель, тобто три рази по шість. А тоді ще три виходить двадцять... один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. До скорої зустрічі, бувай.
фіш. Фамі кук.
Чотири, десять, хан, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Двадцять.
Тут двадцять одна петля, потім в довжину. Тут вже видно досить добре кольори, які ми маємо. У нас є синій, легкий помаранчевий, рожевий та білий. Тепер я все-таки зроблю це досить просто і відразу пропущу купу петель, а саме вісім штук. три для висоти і п'ять вже для відстані. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, сім, вісім. Це пропускається. Потім беру конверт, вставляю гачок у білу петлю, це дійсно дев'ята, і в'яжу там стовпчик. Таким чином я вже завершила свій перший дугу, беру дві повітряні петлі і пропускаю чотири петлі внизу. І знову в'яжу це все.
Гіпсєм. один, два, три, чотири, п'ять повітряних петель. Це ті, які я тут теж пропустила. Потім я беру знову гачок, вплітаю його в наступну петлю. Так, з цим я завершила другу дугу. Ось ви бачите цю відстань між двома. Потім знову один, два пропустити, тут знову один, два, три, чотири залишити вільними. І в мене ще залишилися дві повітряні машини в кінці, які я ще буду супроводжувати. Отак. Тут вставляється паличка. один, два, три, п'ять повітряних петель для відстані. І потім у останню петлю, яку я ще маю тут зовні, ще один стовпчик. Отже, таким чином я зв'язала три з цих дуг просто на основі трійки, тобто я взяла потрійне від шести. Ви завжди можете додати шість і отримаєте на одну з цих дуг більше. Отже, наступним буде, наприклад, двадцять сім, а потім тридцять три. Залежно від того, яку ширину ви хочете. Вужчим за три я б його точно не робив. Якщо ви прямо зараз, дуже вузько, так. Ем, тут продовжую висоту. Роблю три повітряні петлі замість стовпчика і потім три, чотири, п'ять повітряних петель. Е, у формі дуги, і потім в'яжу стовпчик тут навколо цієї дуги. Для цього накиньте нитку, просто введіть гачок сюди і зв'яжіть паличку. Потім знову дві повітряні петлі. П'ять повітряних петель і ще один стовпчик зв'язати гачком. Тепер дві повітряні петлі, тобто я чергую п'яти та двопетльові ланцюжки і між ними в'яжу стовпчики з накидом. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас наступні
А тепер тут знову.
стрижні взовні.
І це я маю тут.
Другий ряд завершено. Ви бачите, що це дійсно дуже вільно і повітряно. Я покажу вам ще один ряд. Починаю завжди з восьми повітряних петель, три плюс п'ять, два, три.
Чотири, п'ять.
Субтитри спільноти Амараку.
Тож ось паличка дуги.
Навколо. Тоді один, два.
А тепер у мене тут наступний вигин. Не тут для двійкового вигину, а ось тут для п'ятіркового. Потім наступний стовпчик туди. Потім п'ять повітряних петель між ними. І той самий вигин ще однією петелькою, дві повітряні петлі на відстані і знову стовпчики один, два, три, чотири, п'ять і другий стовпчик навколо дуги. І тоді я тут е, також завершено наступний ряд. Отже, ви бачите все дуже вільним, дуже крупною сіткою. Або не з грубим в'язанням, а з дуже довгими ланцюжками повітряних петель. Вузли насправді не такі великі, грубі вони просто відповідні. Гак для пряжі трохи більше, але це тут дійсно дуже гарно виглядає. Я ще трохи продовжу в'язати і, звісно, покажу вам оновлення. А ось я знову з оновленням. Як бачите, я тут ще зробила п'ятірку ланцюжків. Тепер буде наступний стовпчик. І потім будемо продовжувати з вісімкою ланцюжків. Отже, тут у мене є все це разом, і ви дійсно можете побачити дуже чітку структуру, як ці кулаки накладаються один на одного. Я називаю їх кулаками, вони насправді є. Це, зрештою, фарс, але з надзвичайно великими фактами. Додаємо дуги з поплавками між ними. Тут протилежні ці маленькі пари ланцюжків, які тут завжди ці маленькі.
Тримайте відстань.
Дивіться, справді, справді дуже повітряно.
Бачите, як це все велике і красиве.
Дуже красива структура, і я сподіваюся, що вам сподобалося.
Інструкція була веселою, якщо чесно.
Не забудьте залишити лайк, підписатися, активувати дзвіночок, і ми побачимось наступного разу в Толе Воле. До зустрічі! Бувайте!